Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, авторка роману «Поверніть моє дитинство», який виданий у видавництві «Твердиня», і авторка роману «Порцелянова лялька», який цього року побачив світ у видавництві «Нора Друк». Довго йшла до того, аби розпочати вести свій YouTube канал. Зрештою, морально вже готова, тому я тут. Що хочу, перш за все, сказати, що буде на цьому каналі і про що будемо говорити. Як ви вже бачите, я за моєю спиною я читаю багато, дуже люблю трилери, детективи, історичні романи, теж люблю читати Кінга, люблю глибокі драми, отож читаю багато і різних жанрів, скажімо так. І зрештою вирішила відкрити цей канал, аби з вами ділитися своїми враженнями від прочитаного, розповідати про новинки, які в цей непростий час готують наші видавництва, попри все. І е, тому що я вважаю е, читанням, читання е, терапією свого роду. А зараз в цих реаліях, в яких ми усі опинилися з лютого цього року, я гадаю, терапія не зашкодить нікому. І е, певною мірою скажу вам, що з е, лютого, е, мабуть, до квітня мені вкрай важко було читати, мені вкрай важко було зосередитися, читати і аналогічно писати. Але, зрештою, крок за кроком, помаленьку, я таки повернулася до свого улюбленої, до своєї улюбленої справи. І тому вважаю, що якщо мої відео будуть корисними для вас, і якщо для вас читання є захопленням, є певного, певною мірою терапією, то нам з вами по дорозі. Отож, чекайте нових відеооглядів, чекайте нових вражень на прочитані книжки. Також певною мірою на каналі будуть з'являтися мої стріми, які я час від часу проводжу на сторінках у соціальних мережах. Будемо говорити про книжки, про творчість, про те, що я читаю і про що я пишу. Рада всіх вітати!